Авторка петиції на платформі електронної демократії – мама двох школярок Ольга Бузулук. Лучанка проти привітань у школах хлопців 14 жовтня, а дівчат 8 березня. Коментує це так.
Якщо вітати, то вітайте хлопчиків і дівчат, і захисників і захисниць майбутніх. Захищати країну можна по-різному. І от 8 березня на тобі квіточку, бо ти гарна, мила, чарівна. Хоча це насправді день захисту прав жінок та миру. І тут знову ж таки, коли вітають дівчаток з 8 березня, то не розказується про права жінок.
Учителька початкових класів Луцької спеціалізованої школи номер 1 Інна Сорочук виховує 29 дітей. Педагогиня каже, щорічно із дівчатами 14 жовтня віншують хлопців.
Ми гарно прикрашаємо дошку, робимо вітальні листівочки. Ну і, звичайно, за бажанням, з допомогою фінансування батьків. Потрібно вітати і хлопчиків, і дівчаток.
Алевтина Крикота забирає зі школи доньку першокласницю. Мама школярки каже, не згодна з петицією.
Я виросла на цьому, і ми вітали завжди хлопчиків. І хлопчики вітали завжди. Да, це не мама, але вона є майбутня мама, і вона ж так само, тільки маленька жінка, а хлопчик це є такий маленький захисник майбутнього. Тобі ж я за це за.
Я вважаю, що треба вітати. Для дітей це завжди радість.
Директор Луцької школи номер 1 Андрій Киця каже, батьки, учні і вчителі повинні самі вирішувати, відзначати чи ні те чи інше свято. Додає, у їхньому закладі вітатимуть школярів і школярок на свята.
Я не думаю, що зайва увага, наприклад, для дівчаток 8 березня це щось погане. Тобто я думаю, що нехай буде такий день, коли особливу увагу приділять дівчаткам. 14 жовтня це ще й день козацтва. Це ж хлопці наші також козаки. От, я не думаю, що це є якась крамола.
Авторка петиції Ольга Бузулук каже, зміни у школах можливі за умови, коли міський департамент освіти надасть рекомендації керівникам освітніх закладів, а ті, у свою чергу, головам батьківських комітетів не вітати одну стать в якийсь день. Директор профільного департаменту Віталій Бондар відповів на це так.
Ми можемо донести до відома закладів освіти, що є така пропозиція. Ви на власний розсуд, відповідно до законодавства, маєте вирішити, чи вітаєте, чи не вітаєте. До речі, 14 жовтня в нас є вихідним днем, і тому за день чи за два заклади освіти мають вирішити собі, чи святкують, чи вітають. І щодо 8 березня аналогічна ситуація.
Вітати школярів і школярок у школах – це радянська традиція, каже Леся Бондарук, представниця Українського інституту національної пам'яті на Волині.
Учнів саме для того, щоб належним чином відзначати ці свята.
З її слів, в освітніх закладах потрібно більше організовувати виховних уроків на різні свята.
Важливо пам'ятати, що на Покрову День захисників і чоловіків, і жінок. І важливо нашим дітям, нашим школярам це пояснювати і це показувати, а не зводити це до торту, піци на честь хлопчиків. Наприклад, коли на 8 березня кажуть, що от треба зробити, щоб хлопчики відчули себе джентльменами. Ми звужуємо це до того, що матері пояснюють хлопчикам, що один раз в рік треба бути джентльменом, а решта як собі хочете.
Збір підписів Здійснюється протягом 14 робочих днів. Як тільки вона набирає 300 підписів, дана петиція зразу переходить в статус підтриманої. І ми вже, відповідно, зразу ж її роздруковуємо і кидаємо міському голові на розгляд. З дня її прийняття на розгляд протягом 10 робочих днів має бути відповідь, і дана відповідь має бути оприлюднена на сайті міської ради.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.